Яйці зварити чотири штуки.
Да, але вона мала, мою каструлі лучше. Ой, ти муки нема в хаті. Так ти не хочу ноги води.
Ті вже грязні, нові давати на Одесу, чи ще в цих поїдеш?
Та це я поїду, наверное, що.
Ну, щоб не смерділи ноги там, прийдеш в ту комісію.
Та не в кросовках, як вони тут смердять, нормально ж вони.
Чи їдь цих, а вже в Одесі перед другі дам тобі честь, щоб не воняли ноги.
Та. А така, якщо здалека подивитись на цей. <clears throat> Як це? Август отой. Якщо здалека подивитись, то видно український флаг. А якщо український флаг видно, якщо здалека подивитись.
Що українське?
Синьо, синьо-жовте. Якщо подивитись. Синьо-жовте видно. То, оказується, татари. Татарський флаг.
То небо синє. Сонце ж.
Та ні, на флаг, бачиш? Воно типа синьо-жовтий. Коло коняки.
Вверху то.
Внизу вон де. Там, де коні, що не бачу.
Ти що це?
Синьо-жовтий флаг видняється. А то, оказується, були то. Я подумав, що щось український флаг, а то, оказується, тур, тур, турський, цей, не турський, а цей, татарський флаг. Чи казахський.
Це під низом, то, то український календар, а це русський. Як в монастирах.
Пельмені їсиш?
А, вже спить бабка. Ні. Спить же.
Та я сплю.
А, бабулька маленька.
Лежу.
Ага. Пішли в мультиварку.